Привіт, малята! Що це за звук? Це мичить корова. Дітки, а як мичить корова? М, М, М. Сьогодні ми познайомимось зі звуком М. Коли ми промовляємо звук М, повітря зустрічає перешкоду. Це наші губки. Чи можемо ми проспівати звук М? Ні, тому цей звук приголосний. Доторкніться долонькою до горла і промовте М. Горло працює? Так, тому цей звук приголосний дзвінкий. А ще він твердий. Приголосні тверді звуки ми позначаємо однією рисочкою. У звука М є молодший братик. Це звук М. Телятко мичить М, М. Звук М також приголосний дзвінкий, але на відміну від звука М він м'який. Приголосні м'які звуки ми позначаємо двома рисочками. А зараз пограємо. Назвіть слово і скажіть, який у ньому є звук – твердий приголосний М чи м'який приголосний М? Місяць. Який звук в цьому слові? У слові місяць м'який приголосний М. Мило. Який звук у цьому слові є? М чи М? У слові мило твердий приголосний М. Який звук у слові машина? Метелик. Мікрофон.
Який звук у слові малина? На свято Міла та Микола подарували мамі подарунки, але тільки ті, що починаються на звуки М або М. Оберіть, що дітки подарували матусі. Малюнок, парфуми, троянду, дзеркало, мімозу чи цукерки. Міла та Микола подарували мамі малюнок та мімозу. Зверніть увагу на перші звуки в іменах дітей та у назвах подарунків та визначіть, що саме подарував кожен із малюків. Микола подарував малюнок, а Міла подарувала мімозу. Назвіть картинки разом зі мною. Акваріум, лимон, мак. Який звук у них спільний? Звісно, це звук М. Оберіть предмет, де звук М знаходиться на початку слова. На початку слова звук М у слові мак. Мак, сом, миска. Оберіть картинку, де звук М в кінці слова. Звук М в кінці слова у слові сом. Сом, малина, намисто. Оберіть картинку, де звук М посередині слова.
Це слово намисто. Камінь, місяць, камін. Який звук спільний в цих словах? Це звук М. Оберіть картинку, де звук М на початку слова. Помідор, місяць, мікрофон. Оберіть картинку, де звук М посередині слова. Слова складаються із складів. Зараз ми з вами навчимося визначати кількість складів у слові. Відплескайте разом зі мною слово долоньками. Це сом. Приготували долоньки. Сом. Скільки разів ми плеснули, дітки? Один раз. У слові сом один склад. Лимон. Скільки разів ми плеснули? У слові лимон два склади. Помідор. Скільки складів в цьому слові? Три. Мама. Скільки складів? Два. Миска. Мак. Скільки складів в цьому слові? Один.
А це буква М. Прослухайте віршик і скажіть, на що вона схожа. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, на сестричок букву М. На що схожа буква М? На двох сестричок. А на що ще схожа ця буква? Букву М ми можемо зробити самі із паличок та сірників.